Друга діаграма, яку нам потрібно створити, повинна показувати співвідношення між користувачами, які вивчають звичайний курс інформатики, які вивчають поглиблені курси програмування та технології. Ми будемо з вами будувати діаграму вже іншого виду, діаграму кругову або секторну. Крім того, для побудови цієї діаграми нам потрібно виділити з вами дві, не всю таблицю, а дві, два окремих стовпчики. Стовпчик категорії і стовпчик останній дві тисячі двадцятий рік з показниками, скільки учнів навчалися на цих курсах. На жаль, одночасно два стовпчика, які стоять в різних місцях на телефоні, ми виділити не можемо, тому ми з вами будемо створювати новий листок і на цьому листку будемо створювати окрему таблицю. Натискаю галочку, виходжу із форматування таблиці. Внизу ми бачимо, у нас написано аркуш один, аркуш два і є плюсик. Нам потрібно створити ще один аркуш. Натискаю на плюсик, створюю аркуш три. Він поки що пустий. Ми повинні з першого аркушу, де в нас є табличка, скопіювати два стовпчика. Виділила стовпчик категорія. Обираю копіювати, переходжу на третій аркуш, виділяю комірку першу і натискаю «Вставити». Ось він додався. Ми можемо трошки змінити ширину нашого. Так само галочку натискаємо, кажемо, що завершили вже цю дію, переходимо, повертаємося на перший аркуш до нашої таблички, виділяємо наш стовпчик дві тисячі двадцятого року, копіюємо, натискаємо галочку, переходимо на третій аркуш, вставити. Маємо тепер окрему табличку, за якою ми можемо побудувати цю діаграму. Виділяємо. В даному випадку я виділяю всю табличку.
<clears throat> Ми нічого з цим виділенням не будемо, не копіювати, не вирізати, не вставляти, а користуємося знаком вгорі «Додати». Обираємо діаграму, обираємо, нам зразу пропонують, дивіться, будь ласка, зразу пропонують секторну діаграму і ще й за об'єднаними категоріями технологія програмування, інформатика. Мені ця діаграма, тип діаграми підходить. Умовні позначки, позначки праворуч хай залишаються. Додамо назву кількість учнів за категоріями. Так, оновити назву, з'явилася назва. Виходимо з назви. Давайте попрацюємо з кольорами, зробимо її більш яскравою. Знову давайте оберемо синій колір. Оберемо, хай оранжевий залишається, замість сірого оберемо, наприклад, який? Ну, давайте червоний оберемо. Діаграма нам підходить, натискаю галочку, з'являється діаграма. Натискаю на діаграму, виділяю область побудови діаграми, затискаю пальчиком і перетягую її, ставлю поряд із нашою таблицею. На завершення роботи натискаю галочку, робота закінчена. Переходимо до наступного завдання. Останнє завдання виконується у нас на другому листку. Переходимо внизу, ми бачимо, у нас було два аркуші, зараз третє ми створили, переходимо до другого аркушу. Тут є величезна таблиця на більше ніж дев'ятсот рядків, в якій показані учні цього курсу і яку оцінку ці учні отримали. Нам потрібно підрахувати, скільки ж і яких оцінок отримали учні нашого курсу. Скільки оцінок отримали одиниць, скільки двійок, трійок, скільки на всі рівні, скільки учнів отримали і які оцінки. Для цього ми повинні з вами створити окрему табличку. Поряд із цією табличкою ми створюємо окрему табличку, в якій виписуємо всі наші бали від одного до дванадцяти. Виділила клітинку, в якій я хочу починати вводити, переходжу вниз до рядка введення, клікаю, натискаю на ньому пальчиком, з'являється курсор миші, ввожу одиницю, внизу на клавіатурі натискаю Enter, перейшли в другий рядок два, Enter, три, Enter, чотири, ой, знову три, чомусь у мене, чотири, Enter, п'ять, Enter, шість, Enter, сім, Enter і так до дванадцяти. Ввожу всі дванадцять балів, які всі рівні, якими у нас, за якими в нас відбувається оцінювання. Так, на дванадцять я щось аж сто дванадцять натиснула. Так, виправляю. Є в нас е, наших дванадцять балів. Далі, в, біля першого нашого балу, біля одного балу, сусідню клітинку виділяємо і будемо вводити в цю клітинку функцію, яка допоможе нам підрахувати кількість оцінок в один бал з усієї нашої таблички. Для цього ми вводимо формулу. Виділили нашу комірку, натискаємо на F від X. Ось я нещодавно вже користувалася. Формул, функція Currency, її використовуємо. Якщо у вас вона зразу не буде показана, ви заходите в категорію «Усі» і починаєте її за алфавітним порядком розшукувати. Ось вона тут є, і ця функція показує щільність певних категорій в даній табличці. Ми ввели, тепер в дужках нам пропонують ввести дані і ввести класи. Дані – це вся кількість балів в великій табличці. Ось така кількість балів нам потрібно виділити ось цю колонку з нашої таблички. Ну, виділяти дуже багато, ми могли б з вами просто ввести, зараз я, ось у нас дев'ятсот шістдесят одна клітинка. Дані ми вже ввели. Тепер нам потрібно поставити знак крапка з комою і ввести класи. В, на, серед запропонованих вгорі ось тут знаків у нас крапки з комою немає. Я поставлю поки що двокрапку і введу класи. Кажу зразу, що нам формула видасть помилку, але ми потім з клавіатури її виправимо, з іншої клавіатури. Повертаюся до початку, до другої нашої маленької таблички. І наші класи ми повинні виділити всі бали, які у нас від одного до дванадцяти. Ось такі класи ми будемо застосовувати. Дані і класи ми ввели, натискаємо галочку, що ми завершили роботу з, з нашою функцією, показує помилка, як я й казала. Знову виділяємо нашу комірку, заходимо в рядок введення функцій, переходимо в клавіатуру, яка дозволяє нам вводити різні символи, видаляємо двокрапку, вводимо крапку з комою. Ставимо галочку, тепер наша формула працює і автоматично нам дала заповнення на всю нашу таблицю. Ми бачимо, що в нашій табличці, ось в цій великій, оцінок в один бал поставлено п'ять штук, оцінок в п'ять балів шістдесят чотири штуки, в десять балів сто сімдесят чотири, таких оцінки є дванадцять, дев'яносто одна оцінка. Тепер, враховуючи цю маленьку табличку, ми можемо побудувати графік, який покаже, скільки ж і яких оцінок у нас виставлено за весь період навчання. Виділяємо нашу ось цю маленьку табличку. Переходимо в додавання. Натиснули плюсик вгорі, обираємо діаграму. Нам потрібна не лінійна діаграма, нам потрібна стовпчаста діаграма. Ось така діаграма нам показує, ми бачимо зразу, що кількість оцінок від одного до дванадцяти вона показує. Цей тип нам підходить. Ми можемо умовні позначення перенести, як завжди, праворуч, праворуч, ліворуч, вгорі, внизу. Ми можемо додати назву нашої діаграми і давайте змінимо колір, зробимо його більш яскравішим. Давайте зробимо його ось таким зеленим.
На цьому у нас табличка готова. Залишається її перемістити таким чином, щоб, верніше, діаграма готова, щоб були видні наші дві таблиці. Діаграмі, на діаграмі чітко видно, що найбільше учні, які навчалися на курсах, отримували оцінки десять балів, найменше отримували оцінки один і три бали. Таким чином, ми з вами побудували три діаграми, які дуже гарно показують е, аналіз даних, які внесені в таблички, показують, як ці дані могли змінюватися з року в рік або взагалі як розподілялися. Думаю, що виконання цієї роботи не викличе у вас якихось труднощів. На завершення роботи натискаємо галочку, закриваємо нашу, на хрестик натискаємо, закриваємо і здаємо роботу. Успіхів вам у виконанні роботи!